Ви слухаєте Українську службу польського радіо, україномовну передачу з Варшави. І зараз варто придивитися тому, що найбільш актуально у світі, а такою актуальною темою є, безумовно, інформаційна війна. Сьогодні між Росією та Польщею у кіберпросторі йде війна. Ми є найбільш атакованою державою в Європейському Союзі. Про це заявив віце-прем'єр-міністр і міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський. Він підкреслив, що Росія хоче вплинути на польські вибори. Вона свідомо втручатиметься у вибори президента Польщі, зазначив віце-прем'єр. Він теж запевнив, що Польща готова до цього. Росія вдається до нових засобів поширення дезінформації. Дезінформація пішла у соцмережі, в інтернет, і так вона стає чимраз більшою загрозою для суспільств. Важливою тут є роль ЗМІ. Про це говорили, зокрема, під час економічного конгресу у Кракові Open Eyes Economy Summit. Володимир Гарматюк поцікавився темою і продовжує.
Дезінформація, враховуючи масове поширення штучно створеного контенту, стає дуже серйозною загрозою для суспільства, для нашої безпеки в цілому. Алгоритми, які керують соціальними мережами, сприяють тому, що суспільство поляризується, а самі мережі отримують від цього прибуток. Суспільства також стають дедалі поляризованими, з'являється все більше груп або акторів із крайніми поглядами. І враховуючи всю тенденцію збільшення фейкових новин, маніпуляцій, дезінформації, виникає питання, як регулювати медіаринок і яка роль держави чи держав чи міжнародних організацій щодо засобів масової інформації. Торкнулися цих питань під час економічного саміту у Кракові. Участь у дискусії взяли представники, напевно, найбільших чи найбільш знаних у Польщі медіаресурсів. Сьогодні, каже Яцек Амстердамський з «Віртуальна польська медіа», ЗМІ є опорою фактично здорового громадянського суспільства і відповідають за те, аби поляки, зокрема, але не тільки, отримували достовірну, перевірену інформацію. І сьогодні основним джерелом інформації для громадян в усьому світі є соціальні мережі.
Social media, czyli to jest 1/3 media tradycyjnych, są dzisiaj na trzecim miejscu wyszukiwarkach i agregatorów.
Отож, соціальні мережі. Близько третини традиційних ЗМІ сьогодні на третьому місці після пошукових систем і агрегаторів.
To jest bardzo istotna informacja, bo ona mówi że w zasadzie te wielkie platformy również odpowiadają za to, co trafia do odbiorców.
І це дуже важлива інформація, оскільки вона говорить нам, що у принципі ці великі платформи також відповідають за те, який контент, яка інформація доходить до споживачів.
I odpowiadają w zasadzie w taki sam, albo powinny odpowiadać w taki sam sposób, jak odpowiada się prawnik i aktor jego dziennikarze popełnią jakieś błędy rażące Na niebezpieczeństwo, to de facto leży odpowiedzialność mediów tradycyjnych.
І вони відповідальні в основному так само або мають відповідати так само з юридичної точки зору за те, що вони пишуть.
Ona nie spoczywa na tych wielkich platformach. Dzisiaj jest istotna oś dyskusji między takimi organizacjami jak my, bo rozmawiamy nie tylko na poziomie polskim oczywiście, ale to jest taka debata globalna, to się toczy na poziomie europejskim, to się toczy w Stanach Zjednoczonych i w wielu innych krajach na świecie.
Бо якщо журналісти традиційних ЗМІ припустяться помилки, роблять кричущі помилки або наражають людей на небезпеку, це де-факто є відповідальністю традиційних ЗМІ, але не є відповідальністю великих платформ, звідки суспільство бере інформацію.
Bo teraz jeżeli weźmiemy inny przykład, 60% użytkowników też badanych przez Instytut Reutersa twierdzi, że nie potrafi rozróżnić, co jest w mediach informacją prawdziwą, a co jest informacją fałszywą.
І сьогодні точиться на цю тему велика дискусія не тільки у Польщі, але й на рівні європейському, у США, у багатьох країнах світу.
W związku z tym 30 parę procent odrzuca poszukiwanie informacji. Jeżeli weźmiemy raport z kolei realizowany przez Digital Poland Fundację dotyczący dezinformacji, Digital Poland Fundację dotyczący.
Це глобальна дискусія. Бо за тим же звітом Інституту Reuters 60% опитаних користувачів не вміють відрізнити правдиву інформацію у ЗМІ від неправдивої.
Jeżeli weźmiemy raport z kolei realizowany przez Digital Poland Fundację dotyczący, jeżeli weźmiemy raport z kolei realizowany przez Digital Poland Fundację, jeżeli weźmiemy raport z kolei realizowany przez Digital Poland Fundację, jeżeli weźmiemy raport z kolei realizowany przez Digital, jeżeli weźmiemy raport z kolei realizowany przez Digital Poland Fundację dotyczący z kolei realizowany dezinformacji, to tam w zasadzie 9 na 10 Polaków przekazało dalej jakąś fałszywą informację.
У результаті 30 з чимось відсотків відмовляються від пошуку інформації. Якщо ми візьмемо звіт про дезінформацію, проведений фондом «Цифрова Польща», то 9 із 10 поляків поширили далі якусь неправдиву інформацію.
Це вже не дезінформація, ця дія має іншу назву – мізінформація, коли людина несвідомо поширює неправдиву інформацію, не знаючи, що вона є неправдивою. Це не навмисне введення в оману з метою завдати комусь шкоди, а просто введення в оману, оскільки людина не має знань і має неправильну інформацію, бо дезінформація – це якраз навмисна діяльність. Про це більше розповідала у своїх подкастах на польському радіо Сніжана Чернюк, і ці матеріали ви можете знайти на сайті Польського радіо www.polskieradio.pl. Повернімося до прикладів. Згадайте історію нападу на Капітолій у січні 2021 року. За всім тим стояв QAnon, абсолютний анонім або група осіб, які писали нісенітниці в американському інтернеті, і мільйони людей по всьому світу, бо він мав дуже велике охоплення, підтримували його діяльність. Так само і в Польщі. Вони йшли, наприклад, до якоїсь піцерії шукати змовників, які викрадають дітей для брутальних цілей. Це ненормально, вважає Яцек Амстердамський, і це потрібно брати під контроль, тому що неправильне управління цим простором може просто наражати громадян на небезпеку. Ось іще один приклад. У Польщі після набуття чинності змін до закону про авторське право Facebook вирішив припинити показувати повідомлення ЗМІ. Був протест ЗМІ, влада скасувала рішення. Загальна суть полягала в тому, що видавці чи ЗМІ наймають журналістів, графічних дизайнерів, редакторів, існує ціла медіамашина, яка творить контент, унікальний контент. І такі платформи, як Facebook, Google та всі інші, які використовують цей вміст, зобов'язані підписати відповідні ліцензійні угоди і сплачувати комісію за використання цього вмісту. І от вимикає повідомлення ЗМІ.
Саме в той момент, коли Польща переживає одну із найбільших повеней за останні кілька десятиліть.
Nie myśli o tym, że nagle ludzie nie zobaczą informacji podawanej przez Wirtualną Polskę, gdzie się zgłosić po pomoc, w jaki sposób uniknąć niebezpieczeństw.
Вони не задумуються над тим, що раптом позбавлять людей можливості бачити інформацію, яку, скажімо, дає віртуальна Польща, про те, де шукати допомоги, як уникнути небезпеки.
Z kolei Google postanowił, że zrobi test i 1% użytkowników w wybranych krajach Unii Europejskiej odetnie dostęp do newsów. To sobie zbada, jakie to ma dla niego znaczenie biznesowe.
Нещодавно Google вирішив провести тест і припинити доступ до новин для 1% користувачів у вибраних країнах Європейського Союзу, аби перевірити, наскільки це для них має комерційне значення.
Zwracam uwagę, że media myślą inaczej. To znaczy, czy media publiczne nie będą relacjonowały wydarzeń na Ukrainie czy ze strefy Gazy, bo to się nie opłaci, bo nikt nie chce się reklamować przy wydarzeniach wojennych. Nie, bo to jest misja, rola mediów.
Натомість ЗМІ думають інакше. Тобто будуть чи не будуть ЗМІ повідомляти про події в Україні чи у секторі Газа, бо це невигідно з комерційного погляду, бо військова тематика з комерційної точки зору є невигідною.
Natomiast to nie jest rola tych dużych organizacji, platform i w zasadzie mówimy, to jest zniechęcało. Znaczy mają dzisiaj tak ważną, istotną odpowiedzialność społeczną, że powinni również odpowiadać za swoje czyny.
Але повідомляти про ці теми – це роль і місія ЗМІ.
O tym dyskutujemy de facto, jaka jest ta dzisiaj również odpowiadać za swoje czyny.
Однак це не роль цих великих організацій, платформ, а вони несуть сьогодні дуже важливу, значущу соціальну відповідальність і мають відповідати і за свої вчинки, і це важливо сьогодні, як працює інформаційний ринок у контексті боротьби з дезінформацією.
Odpowiedzialność społeczną, że powinni również odpowiadać za swoje czyny. O tym dyskutujemy de facto, jaka jest ta dzisiaj relacja równą, że powinni również odpowiadać za swoje czyny. O tym dyskutujemy de facto, jaka jest ta dzisiaj relacja różnych graczy na tym rynku informacyjnym w kontekście walki z dezinformacją.
Банальний приклад про відповідальність і брак відповідальності наводить Якуб Сіто, директор ТВП-3 Варшава.
Tradycyjne media, już nieważne komercyjne czy publiczne, online'owe czy rozgłos, czy prasa.
Традиційні медіа, неважливо комерційні чи громадські, онлайн, радіомовлення чи преса, якщо хтось із нас надасть інформацію, яка виявиться неправдивою, ми будемо відповідати за це в суді.
Jeżeli ktokolwiek z nas poda informację, która okaże się nieprawdziwa, no to na drodze sądowej poniesiemy za to odpowiedzialność. Więcej, jeżeli redakcja Wirtualnej Polski za TVP Info, czy za Polskim Radiem, czy za Onetem, czy za kimkolwiek innym poda informację, która okaże się później nieprawdziwa, to mimo że tylko cytowała, to oni również poniesie odpowiedzialność.
Крім того, якщо редакція «Віртуальна Польська» від імені ТВП Інфо чи Польське радіо чи Онет, чи будь-кого іншого надасть інформацію, яка згодом виявиться неправдивою, хоча вони лише цитували, вони також несуть відповідальність, і це нормально.
I to jest okej. Natomiast zobaczcie, jaka jest dysproporcja z brakiem jakiejkolwiek odpowiedzialności platform.
Однак подивіться на диспропорцію із відсутністю будь-якої відповідальності цих платформ.
Tam można wrzucić dowolną bzdurę, że znikają, one są promowane przez algorytm odpowiedzialności.
Там можна публікувати будь-яку нісенітницю, і ту нісенітницю, яку добре клацають, просуває алгоритм, тому що вони заробляють більше грошей, а відповідальності нуль.
I to się wydaje takie błahe, ale jeżeli popatrzymy i odpowiedzialności, i to się wydaje takie błahe, ale jeżeli popatrzymy i się zastanowimy, ale jeżeli popatrzymy i się zastanowimy, ale jeżeli popatrzymy i się zastanowimy, ile kosztuje pozyskanie informacji i tak dalej, i tak dalej, no to się robi przeogromny problem.
І це здається таким дріб'язковим, але якщо ми подивимося і подумаємо, скільки коштує отримати інформацію і так далі, і так далі, то це стає величезною проблемою.
Але те, про що говорить Якуб Сіто, надзвичайно важливе, бо все це фактично запускає лавину, говорить Мацей Косовський, голова правління Союзу працедавців цифрових видавців.
Każda taka sytuacja, bo oczywiście wpadki zdarzają się również w mediach, musimy się uderzyć w pierś, nieraz pojawiła się informacja o przedwczesnej czyjejś śmierci na przykład, która została później powielona, natomiast to odpala od razu mechanizm prostowania informacji, już nie mówiąc jakby o konsekwencjach prawnych, które oczywiście i o tej odpowiedzialności, która jest w tym wszystkim niezwykle istotna, natomiast natychmiast wręcz ta informacja jest prostowana.
Кожна така ситуація, бо, звісно, ляпи трапляються і в ЗМІ. Треба визнати, не раз була інформація про чиюсь передчасну смерть, наприклад, яку потім тиражували, але це одразу запускає механізм спростування інформації, не кажучи вже про правові наслідки, які, звісно, передбачають і надзвичайно важливу у всьому цьому відповідальність.
Jeżeli mówimy o tym rynku nieregulowanym, a więc rynku mediów społecznościowych, gdzie ta informacja rozprzestrzenia się wręcz lawinowo, to tutaj już tej kontroli ewidentnie nie mamy żadnej.
Однак цю інформацію відразу спростовують. Якщо ми говоримо про нерегульований ринок, тобто ринок соціальних медіа, де інформація поширюється лавиною, то тут явно немає жодного контролю.
A żeby jeszcze podkreślić, jak duża to jest skala, tu zerknąłem na dane i to ostatnie dane opublikowane przez Statistę.
І щоб ще більше підкреслити, наскільки великий масштаб, я наведу останні дані, опубліковані Statista.
Każdego dnia powstaje dzisiaj 328,77 miliona terabajtów, 33 zetabajtów danych.
Це німецька платформа, яка спеціалізується на накопиченні і візуалізації даних.
To można przełożyć na 2,31 zetabajtów tygodniowo i 120 zetabajtów rocznie.
Сьогодні щодня створюється 328,77 мільйонів терабайт інформації із 33 зетабайтів даних.
Ktoś by się zapytał, co to jest zetabajt, to 1000 eksabajtów, eksabajt to 1000 petabajtów, a petabajt to 1000 terabajtów. To terabajt już komuś mówi.
Це означає 2,31 зетабайт на тиждень або 120 зетабайт на рік.
Zapanować nad takim ogromem informacji jest niezwykle trudno. I ta sytuacja, o której Maciek tutaj powiedział, 2018 rok, wybory w Stanach, sytuacja Brexitu spowodowała, że również w instytucjach unijnych zaczęto zastanawiać się nad projektem, programem, który będzie walczył z dezinformacją.
Ви запитаєте, що таке зетабайт? Це 1000 ексабайт. Ексабайт – це 1000 петабайт, а петабайт – це 1000 терабайт. Терабайт вже відома величина. Надзвичайно важко контролювати такий величезний обсяг інформації.
Powstał wtedy projekt Fantango.
І ситуація з виборами 2018 року, виборами у Сполучених Штатах і ситуації з Брекзит призвели до того, що інституції ЄС почали розглядати проєкт програми боротьби з дезінформацією.
No i co się stało? Zastanawiamy się, czy wykorzystując chociażby tą wspomnianą sztuczną inteligencję i jakieś narzędzia uczenia maszynowego, my jesteśmy w stanie w ogóle tej dezinformacji, która się pojawia w sieci, w mediach społecznościowych, przeciwdziałać. Okazuje się, że nie. I tu zacytuję Saverio Nucciego, koordynatora tego projektu, który powiedział wprost.
Тоді був створений проєкт «Фантанго». І що сталося? Вони задавалися питанням, чи можемо ми, використовуючи вище згаданий штучний інтелект і деякі інструменти машинного навчання, навіть протидіяти дезінформації, яка з'являється в інтернеті та у соціальних мережах.
Stwierdziliśmy, że nie jest możliwe wyeliminowanie człowieka z tego procesu, bo żadna sztuczna inteligencja nie jest w stanie bardzo precyzyjnie odpowiedzieć na to pytanie. Może służyć jedynie jako wsparcie, ale ostatecznej oceny powinien dokonać specjalista do spraw mediów, człowiek. Stąd też rola człowiek, stąd też rola mediów, zwłaszcza dokonać specjalista do spraw mediów, człowiek.
Виявляється, ні. І тут я процитую Саверіо Нуччі, координатора цього проєкту, який прямо сказав: ми виявили, що неможливо виключити людей з цього процесу, тому що жоден штучний інтелект не в змозі дуже точно відповісти на це запитання.
Stąd też rola mediów, zwłaszcza powinien dokonać specjalista do spraw mediów, człowiek. Stąd też rola mediów, zwłaszcza tych jedynie jako wsparcie, ale ostatecznej oceny powinien dokonać specjalista do spraw mediów, człowiek.
Він може служити лише опорою, але остаточну оцінку має дати медіафахівець, людина.
Stąd też rola mediów, specjalista do spraw mediów, człowiek. Stąd też rola mediów, zwłaszcza tych, które profesjonalnie specjalista do spraw mediów, człowiek.
Тому роль ЗМІ, особливо тих, які професійно займаються цією темою, надзвичайно важлива і залишатиметься важливою.
Stąd też rola mediów, zwłaszcza ostatecznej oceny powinien dokonać specjalista do spraw mediów, człowiek. Stąd profesjonalnie zajmują się tym tematem, jest niezwykle istotna i nadal istotna będzie.
Голова правління Польського радіо Павел Майхер наводить ще один приклад – клікбейт. За його словами, він настільки ж небезпечний, як і фейк-ньюси чи дезінформація.
Przejrzałem jedną stację radiową i to, co w mediach społecznościowych ta stacja podaje.
Я переглянув одну радіостанцію на те, що вона повідомляла в соціальних мережах.
Panika przed szkołą, dramatyczne napisy. Wielkie napisy białe na czerwonym. No to głębiej się klika, się okazuje, że tam w jakiejś podszanghajskiej wsi coś się wydarzyło, jakiś To trwało kilku godzin.
Паніка перед школою, драматичні кадри, великі білі написи на червоному тлі. Клацаєш і виявляється, що у якомусь селі під Шанхаєм щось сталося.
Dzieje się. Prezes PZPN przerwał milczenie w sprawie Michała Probierza.
І це висить протягом кількох годин.
Przerwał, nic nie powiedział, ale to trzeba zachwycić się, tak?
Президент Польського футбольного союзу порушив мовчання щодо справи Міхала Пробіжа.
Dalej. Tusk właśnie to ogłosił. Będzie kolejne 9 miesięcy spokoju. No, co?
Порушив, але нічого не сказав, але спонукає клікнути далі.
Dalej. Breivik może wyjść z więzienia. Przerażające. To w kilka godzin, tak 2-3 godziny z Facebooka jednej stacji radiowej.
Туск щойно оголосив про це, буде ще 9 місяців спокою.
I też się nie Awaria 2 z 5 reaktorów atomowych.
Але про що мова?
Wydano oświadczenie w sprawie zagrożenia radiacyjnego.
Брейвік може вийти з тюрми. Страшно.
Się okazuje, że w Stanach jest rutynowa w jakiejś elektrowni jądrowej w Stanach Zjednoczonych jest rutynowa kontrola reaktorów.
Аварія на 2 із 5 ядерних реакторів з приводу радіаційної загрози опубліковано заяву.
Szanowni Państwo, to jest nasza robota.
Виявляється, в США буденна перевірка реакторів на якійсь атомній станції.
To jest robota mediów tradycyjnych. I żeby było jasne, też nie mówię, że media publiczne nie są wolne od clickbaitu, ale moim zdaniem clickbait jest równie zły, co fake news i dezinformacja, bo daje nam wrażenie jakiejś tam informacji, straszy nas, a wiadomo przecież, że media społecznościowe się scrolluje.
І так далі. Це робота традиційних ЗМІ. І щоб було зрозуміло, я не кажу, що суспільні ЗМІ не користуються клікбейтом, але, на мою думку, клікбейтити – це так само погано, як фейкові новини та дезінформація.
Nikt nie wchodzi w każdą informację, tylko po prostu przerażują to do czarna i zapamiętamy to.
Тому що це дає нам враження певної інформації, це нас лякає. Але насправді, як ми всі знаємо, соціальні мережі скролять, ніхто не вникає у кожну інформацію.
Przerażające to, tamto, siamto. To w związku z rzeczywistością tak naprawdę. To jest nasza odpowiedzialność mediów tradycyjnych, publicznych, prywatnych, to nie ma znaczenia, ale każdy po prostu ciągnie ten clickbait po to, żeby przyciągnąć mediów tradycyjnych, publicznych, prywatnych, to nie ma znaczenia, ale każdy po prostu ciągnie ten clickbait po to, żeby przyciągnąć odbiorcę i prywatnych, to nie ma znaczenia, ale każdy po prostu ciągnie ten clickbait po to, żeby przyciągnąć prywatnych, to nie ma znaczenia, ale każdy po prostu ciągnie ten clickbait po to, żeby przyciągnąć znaczenia, ale każdy po prostu ciągnie ten clickbait po to, żeby prywatnych, to nie ma znaczenia, ale każdy po prostu ciągnie ten clickbait po to, żeby przyciągnąć mediów tradycyjnych, publicznych, prywatnych, to nie ma znaczenia, ale każdy po prostu ciągnie ten clickbait po to, żeby przyciągnąć publicznych, prywatnych, to nie ma znaczenia, ale każdy po prostu ciągnie ten clickbait publicznych, prywatnych, to nie ma znaczenia, ale każdy po prostu ciągnie ten clickbait publicznych, prywatnych, to nie ma znaczenia, ale każdy po prostu ciągnie ten clickbait po to, w związku z rzeczywistością tak naprawdę.
Повідомлення просто миготять перед очима, і ми це запам'ятовуємо. Страшно це, жахливо, там сталося таке. Насправді все це не має зв'язку із реальністю. Це наша відповідальність як традиційних ЗМІ, державних, приватних, не має значення, але всі просто продовжують закидати цю приманку, щоб залучити аудиторію. І це наша відповідальність, це те, про що ми дійсно повинні говорити дуже активно. І не лише соцмережі. Тому що можемо глянути на головну сторінку найважливіших порталів і знайти те саме. Так, тут доводиться пристосовуватися до алгоритмів соцмереж, щоби ті чи інші повідомлення клікали. Але ми маємо чимось відрізнятися. Ми, як традиційні ЗМІ від тих, які створюють фейкові новини, лише для того, щоб створювати фейкові новини. Тому що їхня ідея полягає у тому, щоби просто тиснути на нас, суспільство, і схиляти громадську думку в одному, а не в іншому напрямку.
To jest nasza odpowiedzialność mediów tradycyjnych, publicznych, prywatnych, to nie ma znaczenia, ale każdy po prostu ciągnie ten clickbait po to, żeby przyciągnąć odbiorcę i to jest nasza odpowiedzialność i o tym powinniśmy tak naprawdę bardzo mocno.
Значна частина споживачів сьогодні не в змозі відрізнити правду від неправди і не знають, де шукати перевірену інформацію. І на кожен фейк ви знайдете швидше ще три фейки, які підтвердять, що той фейк є правдивим, говорить Олександра Карасінська, директорка фонду РАСП.
Coraz więcej, szczególnie młodych ludzi, nie umie identyfikować brandów odpowiednio, tylko po prostu szuka jakiejś informacji w mediach społecznościowych albo w searchu.
Все більше людей, особливо молоді, не можуть правильно визначити бренди, а просто шукають якусь інформацію в соціальних мережах або серчах.
Dochodzimy do momentu, kiedy wielu ekspertów na świecie mówimy, że żyjemy w czasach postprawdy.
Ми досягаємо точки, коли багато експертів у всьому світі кажуть, що ми живемо в епоху постправди.
To znaczy, że przeciętny odbiorca nie jest w stanie odróżnić prawdy od fałszu i w związku z czym spada zaufanie w ogóle do zawodu dziennikarskiego, co jest oczywiście konsekwencją tej stanie odróżnić prawdę od fałszu i w związku z czym spada zaufanie w ogóle do zawodu dziennikarskiego, co jest oczywiście konsekwencją tej całej sytuacji.
Це означає, що пересічний споживач не в змозі відрізнити правду від брехні, і як наслідок довіра до журналістської професії падає, що, звичайно, є наслідком усієї цієї ситуації.
Трюїзм, але реальність, говорить далі Павел Майхер, нічого тут не вдієш, крім як працювати над медіаграмотністю суспільства.
Edukacja, edukacja i edukacja. Nic więcej, żadnych innych regulacji.
Освіта, освіта і освіта.
Ja nie widzę możliwości, żeby wyregulować tak rynek, żeby fake newsy nie mogły się rozpowszechniać, żeby ludzie zmądrzeli i nie wierzyli w każdą głupotę, którą usłyszą w radiu, telewizji czy przeczytają w internecie.
Нічого більше, жодних інших регуляцій. Я не бачу способу врегулювати ринок так, щоби фейкові новини не могли поширюватися, щоби люди стали розумнішими і перестали вірити кожній дурниці, яку вони чують по радіо, телебаченню або читають в інтернеті.
Nie wierzę w regulacje, wierzę jakikolwiek i liczyli na to, że te regulacje przyniosą jakiś efekt, że żyjemy w kraju, w którym jeszcze niedawno główny serwis informacyjny skupiający największą liczbę osób składał się głównie z fake newsów lub informacji zmanipulowanych.
Я не вірю у регуляції, я вірю в освіту, у критичний підхід до джерела. Я просто нагадаю вам про регулювання, якщо б ми хотіли їх запровадити і сподівалися, що ці правила дадуть якийсь ефект, що ми живемо у країні, де донедавна основна служба новин, орієнтована на більшу кількість людей, складалася переважно із фейків, маніпулювання новинами або інформацією.
To było wszystko pod kontrolą rządu, pod auspicjami rządu, który te regulacje musiałby w jakiś sposób wykonywać. Dlatego nie wierzę w regulacje. Natomiast wierzę w edukację. Każdy człowiek jest przekonany, że choruje dlatego, że nie ma lekarza, że minister jest baranem i generalnie wszyscy, tylko nie ja. I to samo jest moim zdaniem z podejściem do źródła, jest podejściem do konsumpcji mediów, tylko nie ja. I to samo jest moim zdaniem z podejściem do źródła, jest podejściem minister jest baranem i generalnie wszyscy, tylko nie ja.
І все це було під контролем уряду, під егідою уряду, який мав би якось регулювати цей процес.
I to samo jest moim zdaniem z podejściem do źródła, jest podejściem do źródła, jest podejściem do jest baranem i generalnie wszyscy, tylko nie ja.
Тому я не вірю у регуляції, проте я вірю в освіту. Те саме щодо здоров'я.
I to samo jest moim zdaniem z podejściem do źródła, jest podejściem wszyscy, tylko nie ja.
Кожна людина впевнена, що вона хвора, тому що немає лікаря, що міністр ідіот і взагалі всі винні, крім мене.
I to samo jest moim jest baranem i generalnie wszyscy, tylko nie ja. I to samo jest moim zdaniem z podejściem do źródła, nie ma lekarza, że minister jest baranem i generalnie wszyscy, tylko nie ja.
І те саме, на мою думку, стосується підходу до джерел інформації та підходу до медіаспоживання.
I to samo jest moim, i to samo jest moim zdaniem z podejściem do źródła, jest podejście jest baranem do konsumpcji mediów.
Основна проблема насправді в нас як в суспільстві.
To w nas jest tak naprawdę główny problem. W nas jako społeczeństwie.
Ja też uważam, że ludzie, tak jak pan powiedział, edukacja, ale ta edukacja była za pomocą mediów.
Я також думаю, освіта, але ця освіта в Польщі була у ЗМІ.
Mieliśmy niezależne w Polsce media. W odróżnieniu od wielu krajów, takich jak Węgry, gdzie były bardzo słabe media komercyjne i dzisiaj ich właściwie nie ma niezależnych mediów komercyjnych.
У Польщі у нас були незалежні ЗМІ, на відміну від багатьох країн, наприклад, Угорщини, де комерційні ЗМІ були дуже слабкими. А сьогодні це фактично неіснуючі незалежні комерційні ЗМІ.
Ja akurat miałam wykłady i szkoliłam tam niezależnych dziennikarzy jeszcze, nie wiem, 2-3 lata temu.
2-3 роки тому я там читала лекції та навчала незалежних журналістів.
Tam są 4 maleńkie portaliki finansowane przez NGO-sy zagraniczne zwykle.
Є 4 крихітні портали, які зазвичай фінансуються іноземними громадськими організаціями.
To, co pan mówi, czyli że demokracja wygrała i że ludzie wybrali uczciwość, rozliczalność i tak dalej, to działo się dlatego, że działały w Polsce niezależne media i właśnie komercyjne media publikowały śledcze materiały, polityczne materiały, komentarze, tego, że działały w Polsce niezależne media i właśnie komercyjne media publikowały śledcze materiały, polityczne materiały, komentarze.
Те, про що ви говорите, те, що перемогла демократія, що люди вибрали чесність, відповідальність і так далі, сталося тому, що в Польщі були незалежні ЗМІ. І саме комерційні ЗМІ публікували матеріали розслідувань, політичні матеріали, коментарі. Тож людям було з чого вибирати.
Говорить Олександра Карасінська, директорка фонду РАСП. Якою ж є роль суспільних медіа сьогодні, враховуючи падіння довіри до журналістики, політичні умови, які змушують багатьох людей відвертатись від інформації, тому що громадські медіа були просто скомпрометовані. Як вийти з цієї ситуації, як відновити журналістський етос, чи як змусити громадян, в даному випадку Польщі, довіряти суспільним ЗМІ? Репутація може бути знищена швидко в одну мить, а її відновлення є довготривалим процесом. І ми в цьому процесі перебуваємо, говорить Якуб Сіто, директор ТВП-3 Варшава.
Nie spodziewam się, że nagle z dnia na dzień odzyskamy pełne zaufanie do mediów publicznych w ogóle.
Я не очікую, що ми раптом за одну ніч відновимо повну довіру до суспільних ЗМІ загалом.
Ja się cieszę, że mimo wszystko to zaufanie do mediów mamy. Ja się też odwołam do prowadzonych co roku badań CBOS-u dotyczących źródeł informacji, gdzie konkretnie pytani są Polacy o źródła, z których czerpią informacje.
Я радий, що попри все ми маємо таку довіру до ЗМІ. Я би тут згадав щорічне дослідження ЦБОС, Центру дослідження громадської думки, щодо джерел інформації.
Cieszę się, że przynajmniej wśród tych, którzy stricte szukają tej informacji, nie tylko scrollują, patrzą na to, co dostaną i otrzymają w mediach społecznościowych czy w ogóle w internecie, ale poszukują informacji.
Поляків запитують саме про джерела, з яких вони отримують інформацію, і я радий, що принаймні серед тих, хто чітко шукає цю інформацію, а не просто скролить інтернет, традиційні медіа все ще грають справді велику роль.
Wciąż jeszcze media tradycyjne odgrywają tutaj naprawdę dużą rolę.
Телебачення, радіо, інтернет.
Telewizja, radio, internet, a internet, jeżeli chodzi o internet, to nawet jeżeli rozbijemy w tych badaniach CBOS-owych internet na czynniki pierwsze, to jednak mamy 70% tej grupy, która wskazuje na portale, które są profesjonalne.
70% цієї групи вказує на портали, які є професійними. Це «Віртуальна Польська», це Онет і інші інтернет-портали. Тож загалом не будемо такими песимістами. Я радий, що поляки, незважаючи ні на що, справді довіряють ЗМІ загалом.
Jest to Wirtualna Polska, jest to Onet i inne portale internetowe.
Коли йдеться про публічні ЗМІ, тут процес триває, але і тут освіта, про яку говорив Павел Майхер, є надзвичайно важливою.
Więc w gruncie rzeczy, tutaj, żeby nie było tak tylko pesymistycznie, ja się cieszę, że Polacy mimo wszystko mają konkretne zaufanie do mediów w ogóle.
Я радий, що в ефірі серед іншого громадського телебачення ми маємо перевірену програму Юлика Глузького Шимери та Вітика Табакі, у якій постійно перевіряються конкретні неправди, фейкові новини, брехня політиків, псевдоекспертів, які також множаться і яких цитують ЗМІ.
Jeżeli chodzi o media publiczne, to oczywiście wspomniałem, jesteśmy w procesie, ale i tutaj ta edukacja, o której mówił Paweł, jest niezwykle istotna. Ja się cieszę, że na antenie między innymi telewizji publicznej mamy program Sprawdzane Julka Głuskiego-Szymera i Witka Tabaki, w którym na bieżąco czekowane są konkretne nieprawdy, fake newsy, kłamstwa polityków, pseudoekspertów, których też mnoży nam się i którzy są cytowani przez media, no a media mówiąc nabierają się często na ten obraz, który eksperci budują, budując swoją markę.
А ЗМІ, відверто кажучи, також часто ведуться на імідж, який створюють собі експерти, будуючи свій бренд.
Олександра Карасінська говорить, що одна із інтернет-дослідниць, президентка InFuture Institute із Гданська Наталія Гатальська, говорить, що сьогодні немає двох світів – цифрового і аналогового, реального і цифрового віртуального. Ми живемо в такому гібридному стані, каже Олександра Карасінська.
To nasze życie i nasza rzeczywistość jest taka przenikalna, to znaczy, że my wszystko robimy podwójnie, to znaczy uczymy się i tu, i tu, handlujemy, mamy gospodarkę i tu, i tu, informujemy się i komunikujemy i w tym świecie, i w tym drugim.
Наше життя і наша реальність настільки взаємопроникні, тобто ми все робимо і тут, і там. Ми навчаємося і тут, і там, ми торгуємо, у нас є економіка і тут, і там. Ми інформуємо та спілкуємося у цьому світі та іншому.
Właściwie następuje taka symbioza, znaczy te światy się zbliżają i w związku z tym ona mówi, że skoro w świecie rzeczywistym przez setki lat wypracowaliśmy sobie pewne Prawa i zasady społeczne, na przykład, że dzieci nie raczej się uczą w szkole, a nie pracują w kopalni, albo to, że nie mordujemy kogoś, nie plujemy kogoś na ulicy i nie znieważamy, albo nie podważamy jego biznesu, nie kradniemy jego mienia i tak dalej, że to wszystko, te zasady muszą odnosić się do sfery cyfrowej.
Насправді є певний симбіоз, тобто ці світи стають ближчими, і у зв'язку з цим це говорить Про те, що оскільки в реальному світі ми впродовж сотень років виробили певні закони і соціальні правила. Наприклад, що діти швидше будуть навчатися в школі, а не працювати в шахті, або що ми когось не вбиваємо, або не полюємо на когось і не ображаємо людей, або не крадемо чужий бізнес, чужу власність і так далі.
Czyli że jeżeli ktoś ma jakąś własność, to ta własność, również ta intelektualna, musi na ulicy i nie znieważamy, albo nie podważamy jego biznesu, nie kradniemy jego mienia i tak dalej, że to wszystko, te zasady muszą odnosić się do sfery cyfrowej.
Що все це, ці правила мають застосовуватися і у цифровій сфері. Це означає, що якщо у когось є якась власність, то ця власність, зокрема й інтелектуальна, також має бути захищена у цій сфері.
Czyli że jeżeli ktoś ma jakąś własność, to ta własność, również ta intelektualna, musi być chroniona również w tej sferze.
Чим менше регулювання і втручання держави в бізнес і життя, тим краще, вважає Якуб Сіто, директор ТВП-3 Варшава. Однак все ж говорить, що алгоритми, якими інтернет підсуває нам ті чи інші повідомлення, мали би регулюватися.
Co do zasady uważam, że im mniej regulacji państwa w biznesie, tym lepszy przytunek.
Я не розумію, чому алгоритми не повинні якось регулюватися.
Natomiast jestem w stanie sobie wyobrazić ukrócenie panewerki po prostu.
Чому ми дозволяємо, чому держава дозволяє алгоритмам просувати облікові записи, які, як ми знаємо, є фальшивими, які, як ми знаємо, фінансуються організаціями, що піклуються про поширення дезінформації.
I nie rozumiem, dlaczego algorytmy miałyby nie zostać w jakiś sposób uregulowane. Dlaczego pozwalamy, dlaczego państwo, tak naprawdę weszliśmy tutaj w temat pytania o rolę państwa i co może państwo, dlaczego państwo pozwala na to, żeby algorytmy promowały konta, które wiemy, że są nieprawdziwe, które wiemy, że są finansowane przez podmioty, którym zależy na szerzeniu dezinformacji.
Я вважаю, що це треба регулювати. З іншого боку, я так само можу уявити ситуацію, коли питання проколів нарешті буде якимось чином врегульовано, тобто де-факто потрібна превентивна цензура, це теж роль держави, це ті рамки, які має встановити держава.
Uważam, że to jest rola prewencyjnej cenzury. To też jest rola państwa. To są ramy, które państwo powinno postawić.
До речі, австралійці вводять закон, який заборонятиме дітям до 16 років використовувати Facebook. Світ уже сьогодні відкрито каже, Facebook чи соцмережі працюють так само, як наркотики, сигарети або інші види залежності. Треба дивитися на це так, і цьому є вагомі докази, вважає Мачей Косовський.
Z naszego podwórka, takiego bardzo prostego, jest w tej chwili procedowana ustawa, która mediowa tak zwana, która będzie wprowadzała do polskiego porządku prawnego ten europejski akt o wolności mediów.
З нашої перспективи зараз опрацьовується законопроект про так звані медіа, який запровадить європейський закон про свободу медіа в польську правову систему.
Tam jest na przykład jeden bardzo prosty postulat a propos prostujący pewne rzeczy i włączania się polityków w świat mediów.
Є, наприклад, один дуже простий постулат щодо виправлення певних речей і залучення політиків у світ медіа.
To jest na przykład zakazanie samorządom wydawania własnych tytułów. To jest straszna patologia, że na przykład jeżeli ktoś się nie zgadza z lokalnymi mediami, no to sobie mając środki publiczne zakłada własne medium, które jest dofinansowywane i jest w zasadzie pod przykrywką obiektywnego tytułu de facto tuba propagandowa określonej i liczy na to, że to na przykład zostanie zlikwidowane, to znaczy zakazana taka działalność po prostu.
Це, наприклад, заборона органам місцевого самоврядування створювати власні медіа. Це жахлива патологія, що, наприклад, якщо хтось не погоджується із місцевими ЗМІ, маючи державні кошти, засновують власне медіа, яке є дотаційним і є, по суті, під прикриттям об'єктивної назви, де-факто специфічним пропагандистським рупором.
I moim zdaniem to jest krok w dobrą stronę. Ja zwrócę jeszcze jedną rzecz uwagę, na jedną rzecz uwagę tego, co się wydarzyło na świecie, ale też w Polsce.
І я сподіваюся, що, наприклад, це буде ліквідовано, тобто таку діяльність просто заборонять.
Ta ogromna polaryzacja społeczeństwa. To znaczy, jeśli gdzieś tam Mediów publicznych a też komercyjnych, to przywracanie pewnej jedności takiej narodowej, może to bardzo tak górnolotnie zabrzmi, ale doskonale wiemy, że ogromna część populacji nie korzysta z dobrodziejstw demokracji, z pluralizmu mediów, tylko zamyka się w swoich małych światach.
І, як на мене, це крок у правильному напрямку. Я зверну вашу увагу ще на одну річ, яка сталася у світі, але також і в Польщі. Це величезна поляризація суспільства. Якби я бачив роль, наприклад, насамперед суспільних ЗМІ, а також комерційних ЗМІ, то відновлення певної національної єдності, можливо, це звучить дуже високопарно, але ми чудово знаємо, що величезна частина населення не користується перевагами демократії, медіаплюралізму, воно просто замикається у своїх маленьких світах.
Nie będę wymieniał nazw konkretnych marek mediowych, żeby ich wprost nie promować, ale to jest tak, że jeśli ktoś się obraża na jedną stronę polityki, zamyka się i słucha jednej narracji, działa to w drugą stronę. Dzisiaj moim zdaniem rolą między innymi mediów publicznych, które jednak z natury mają tą skalę, siłę oddziaływania istotną, jest między innymi ta edukacja, to uczenie ludzi, że świat może być bardziej otwarty i bardziej, że świat może być bardziej otwarty i bardziej ludzi, że świat może być bardziej otwarty.
Я не буду називати назви конкретних медіабрендів, щоби напряму не піарити їх, але це так. Якщо хтось образився на одну сторону, він йде, мовчить і слухає один наратив, а він працює в інший бік.
Jest między innymi ta edukacja, to uczenie ludzi, że świat może być istotną.
І сьогодні, на мій погляд, важливою є роль, зокрема, громадських засобів масової інформації, які за своєю природою мають такі масштаби, значний вплив, а серед іншого це освіта, навчання людей, що світ може бути більш відкритим і що можуть існувати засоби масової інформації, які просто несуть достовірну, правдиву інформацію і що нею варто користуватися.
Jest między innymi ta edukacja, to uczenie ludzi, że świat może być bardziej otwarty. Jest między innymi ta edukacja, to uczenie ludzi, że świat może być bardziej otwarty i bardziej, że mogą być media, które między innymi ta edukacja, to uczenie ludzi, że świat może być bardziej otwarty i bardziej, że mogą być media, które to uczenie ludzi, że świat może być bardziej otwarty i bardziej, że mogą być media, które niosą po prostu wiarygodną, prawdziwą informację i warto z nich korzystać.
Отже, відповідальність, освіта і все ж контроль, але не порушити тонкої межі лінії свободи слова. Більшість із нас не знають, як працює інтернет, і це одна з проблем, один із викликів, які приносить технологічна революція. Багато людей не знають, як працюють алгоритми, вони ще не знають, як розвиватиметься штучний інтелект. І ці проблеми щодо демократії, щодо того, як ми спілкуємося, як ми живемо, дуже і дуже актуальні, але ми наразі не маємо остаточних відповідей. Проте намагаємося їх отримати, в тому числі і через такі розмови, і в тому числі через такі матеріали. Більше їх ви можете знайти на нашому сайті www.polskeradio.pl у рубриці «Фейколови» Української служби польського радіо. Це був Володимир Гарматюк.